Вітаю! Мене звати Юрко і ти на моєму ігровому каналі. Зараз ми будемо дивитись епічний і настрільний бій на Е п'ятдесят. В цьому бою наш сьогоднішній герой під нікнеймом Thomas джі ті зробить одинадцять фрагів. одинадцять фрагів на карті Рудники. І він врятує цей бій. Не можу сказати, що це прям досить такий лютий статист, швидше, е, гарний гравець. Він бета-тестер, але будемо дивитись, як то він буде настрілювати свої одинадцять фрагів. Перше, що можна сказати, ну Е п'ятдесят танчик досить гарний, в нього є ситуативна, так би мовити, броня, але ж на ББшках він прям не імбовий. Так, підкалібери в нього гарні, але не імбовий на ББшках. Так, дивимося, наш гравець, до речі, не буде майже стріляти, а, по-моєму, зовсім не буде використовувати преміумні снаряди, тому цей бій буде ще цікавіший, бо, так би мовити, грає він по-чесному. Так, червоненькі вже підтисли дев'яту лінію, якщо подивитись на карті, там же їх досить багато. Тому Е п'ятдесят рушає нагору, займає її і проїхала вона навіть без отримання дамагу. Вдалечині кобра, і оце перший вже постріл. Ще... А ну вже хвилинка пройшла, так? Тобто починає, починає поступово настрілювати і починає поступово отримувати. Отримує перше пробиття і одразу е, крит двигуна. Неприємно, ну десь там в ен ел де, напевно, залітає, але що ж, будемо, я і кажу, що Е п'ятдесят такий собі танчик, бо броня в нього досить ситуативна, часто залітає і важко сказати, як так стати, щоб тебе зовсім не пробивали, бо іноді і в обличчя залітає, а отут залітає голдовий фугас від кобри на чотириста сімдесят один. Неприємно, вже майже половини хпшок в нас нема, але півтори тисячі настріляно. Але ж найцікавіше, де ці одинадцять фрагів. Тут поляк просто проїжджає на халяву, отримує в борт, але попадання, але гусениця з'їла весь дамаг, може з другого пострілу вийде. один нуль поки що на карті і в центрі протискають. Арти нема, тому можна себе трошки вільно почувати, ну, в цьому плані. Але ж, але ж треба щось настрілювати. ка ве чотири не пробивається. От то саме, що я казав, що на ББшках не так вже тут і легко, навіть, навіть якщо враховувати, що це бій із восьмим рівнем, не так і легко тут пробивати.
Але що ж, перший фраг. Перший фраг ка ве чотири вже в нашій, на нашому рахунку і дві тисячі триста поки що накидав. Треба ще робити. А, <laughs> да, це не ес те бе, тут не згинається так гарно. Треба обережненько відігрувати, щоб ще й не впасти. Ні, на Т десять не виходить ніяк. Не вистачає кутів вертикального наведення, а от ВЗХ, ВЗХ таки отримує на чотириста чотирнадцять. І в цілому ще не критична ситуація. Поступово можна настрілювати і навіть, ай-ай, трошки, да, трошки ще дали Т десять. Він думав, що не зможе отримати, але таки отримав на чотириста сорок, і тут ВЗХ. Коротше кажучи, поховались. Кобра десь на перезарядці. І таких солоденьких цілей тут немає. А от по карті бачу, що ззаду заходить. Ззаду заходить американський Т двадцять шість і п'ять П. Не знаю, що значить П, але хай то буде. І наш Е п'ятдесят, опа, робить другий фраг. Все, що треба, вчасно подивитись на міні-карту, зорієнтуватись і поїхати вбити. Тут ВЗХ, ВЗХ бах, ні, не пробиває, не пробиває її, походу, там, ну там немає як такої щоки корпусу, але не пробиває. А от в борта, в борта залітає і вже третій фраг. Третій фраг, і це чудово, хоча ситуація не на нашу користь, десь там здалеку стріляє по нам гвардієць, можна було блайндом спробувати йому стрільнути, але щось вирішив не стріляти. Шкода тут виїжджає, бідна, і одразу їде грати далі в інший бій. Кобра її просто знищила з двох пострілів, я так розумію. А в Т десять он їздить знизу, один хп лише залишився. Ой, цей wargaming. Один хп. Я уявляю, як командир доповідає, ой, як який-небудь механік-водій доповідає командиру, каже: командир, у нас залишився один хп. Ми тримаємося на останній гайці. <laughs> Ой, добре, ну це всього-навсього гра, тут такі умовні речі, треба це розуміти. Так, тут диви, всі червоненькі поховалися і не хочуть нікуди виїжджати, і нашому герою нема в кого стріляти. Тим часом союзнички забирають везеху сто одинадцяту, і в цілому, в цілому більш-менш непогано. Я б навіть сказав, по хпшкам навіть на нашу користь. Так, а тут я... А, Кобра нас просвітив Т десять, і Кобра встрільнула в нас, а Е п'ятдесят стрільнув Кобру. Вони розмінялися, але ж то вже четвертий фраг з одинадцяти, ще сім фрагів має бути. Ще майже пів команди залишилось вбити.
Тому давай спостерігати, що воно таке буде. Так, Е п'ятдесят, от мобільності йому, звичайно, не вистачає. Не такий він хуткий і повороткий, як би хотілося. Це такий середній танк по статистиці, але по факту він такий середньоважкий. Він і здоровенний, і трошки повільний. І да-да-да, страшнувато там виїжджати. Страшнувато, бо там мають бути якісь петехи ззаду у кущах, і тут головне спочатку не засвітитись. Червоненькі тим часом виграють вже по рахунку сім вісім. І отак от не вилізеш, бо хпшок нашого героя залишилось триста вісімдесят чотири, а це по суті на одне нормальне попадання. Тобто багато тут не награєш, що Т десять, Т десять вирішив, що йому досить. І скільки тут залишилось? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тобто всіх інших має повбивати наш герой, наскільки я вмію рахувати. Може, то і не так. <laughs> Зараз подивимося. чотири тисячі дамагу він вже накидав. І стоїть, чекає, може, ще когось. А тим часом зелененькі починають потроху-потроху гинути. Ти дивиш, штурмова ПТХ поїхала вперед, майже без ХП, а там є сімдесят п'ятий. Наш герой стоїть, чекає Е п'ятдесятого, але той щось не вилазить. Той щось не вилазить, тому, тому Томас плюнув. Так, розуміє, що там нема, нема йому інтересу чекати того Е п'ятдесятого і їде шукати нову позицію. Ну тут на центрі не так багато вже й місць, звідки можна виїхати. Але все ж таки бачить нову жертву, це ВЗХ ота сто одинадцята еф ті. І не пробиває, ну точніше він не попадає куди треба. Тим часом вже вісім дванадцять, залишилось троє проти семи, сімох, вже проти шістьох. Трошки, трошки ліпше робить для себе ситуацію, там здалеку гвардієць, вдасться його поцілити. Ні, не пробиває броню, ну швидше за все там попав або в верхню частину моторного відсіку, або прямо в башту. А тут фіг знає, куди він попав, <laughs> але так чи інакше броня не пробита. Що досить, досить печально для нашого героя. Хотілося б, він міг, міг цілому з двох пострілів того гвардійця забирати. Ситуація у нас три на шість. Так. І, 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 і як підказує рахунок фінальний цього бою, наш герой має вбити всіх цих ворогів червоненьких. Але поступово, але поступово поспішати нема куди, бо нема хіпешек.
Кожна помилка може вартувати перемоги в цьому бою, тому давай дивитися, як то воно буде. Об'їжджає наш герой, е, що це тут, замок, і намагається відіграти десь тут від башти, але не вдається. Не вдається, пантерку, пантерку таки вдається забрати. Шостий фраг робить, це вже воїн. Тут Скорпіон в нагло вилазить, отримує по ходу від борща і отримує від е п'ятдесят. І ще треба, треба дати, у нас ка де має бути швидше, ніж у Скорпіона. А, тут Т тридцять під'їжджає для того, щоб ми пробили його в нижню лобову деталь. І він поїхав собі далі. Вибрав інший танчик і запустив інший бій. Поки я тут розповідав, вже вісім фрагів настріляно. вісім фрагів настріляно, ситуація три в три, наче більш-менш підрівнялась. Тут Самуа, це вже дев'ятий фраг. І є п'ятдесят, залишається в нього двісті п'ятдесят хп і гвардієць. Е п'ятдесят нагло б'є нашого е, борща, а ми не можемо в нього попасти. І Чифтейн не допомагає, борщ здох від гвардійця, ситуація два в два. Ну, ще не так погано, але Чифтейн знаходиться під перехресним вогнем, і йому падати в якусь сторону, але він щось нічого не робить. Я думаю, що зараз він має, зараз він має отримувати свій дамаг і їхати в іншу гру. Він б'є гвардійця і падає вниз. Так, гвардієць його таки добрав, тому ситуація два в один. два в один, хоча по хпшкам майже порівну дев'яносто дев'ять, ну тут є п'ятдесят, е, так би мовити, більш, більш небезпечний для нас, хоча й гвардієць може дати в борт і на цьому все закінчиться. Від кущиків намагається відіграти, але в нас більш вигідна позиція, ніж у ворогів. І тут вдається, вдається постріл в ен ел де, хоча там, там могло піднятись трошки вище і від верхньої лобової деталі міг бути рикошет, але тим не менше, це десятий вже фраг, залишається один в один з гвардійцем. Я тут трошки прискорю, щоб ми не так довго чекали. Знову таки від кущів стоїть наш герой. І розуміє, що нічого не відбувається. Нічого не відбувається, час сплинає. От, з'явився на захоплені бази гвардієць і туди вирушає е п'ятдесят. Якщо гвардієць невдало заховається, то йому буде гайки. Дивиться через кущі, не світиться гвардієць. Досить дивно, де він там міг стати.
І, ага, ось він просвітився, трохи виїхав з куща. І за це був одразу покараний. От така файна, чудова перемога нашого героя. І давай подивимося на результати. А результати в нас наступні. Ну, по-перше, це був бій на першу відмітку для нашого героя Томаса джі ті. Комусь він навіть зламав боєукладку, я, якщо чесно, не помітив, кому саме. Ну і отримав медаль Пула, основний калібр і, звісно, воїна. одинадцять фрагів він настріляв, шість тисяч чотириста дамагу накидав, навіть щось натанчив і підсвітив. І в цілому великий молодець, бо бій він затягнув і навіть при цьому не використовував преміумні снаряди, що... За що й треба поставити йому лайк і, відповідно, лайк моєму ролику, і щоб підтримати цей канал, і підписуйся на канал Юрко, щоб не пропустити наступний бій, наприклад, на ес те бе один, який я зараз і буду ще записувати спеціально для тебе. Всього найкращого, зустрінемось у новому випуску.